Іван Котляревський написав парафраз на відомий світовий твір в той момент, коли ще один із російських письменників не народився. Я говорю про Сашу Гарматного. От, це хіба не аргумент? Інший аргумент, давайте уявимо собі взагалі світову літературу як сто відсотків. І давайте уявимо собі, що ми забрали звідси світової літератури російську літературу. Вона залишається дев'яносто відсотків літератури. Тобто ми завжди, коли говоримо про літературу, що нам запрещають читати, то ми ніколи не згадуємо іспанських драматургів Гарсія Лорку, ми не згадуємо якихось аргентинських, ми не згадуємо японську літературу, до речі, яку Василь Стус дуже майстерно перекладав для українців. Ми не говоримо про нобелівських лауреатів Балкани, які перекладає Андрій Любка, про якого я також розповідаю. Я хочу сказати, що не, не буде, якщо в нас не буде цієї літератури, наших дефективних сусідів, у нас буде залишатися дев'яносто відсотків розкішної світової літератури. Ми нічого не втратимо. Знову ж таки, ми повторюємо наративи нашого ворога, тому що вони кажуть, що ми без їхньої культури не обійдемося. Ну як же ж це ми будемо жити без, без цієї, без цієї літератури? І тут вони завжди говорять про мультикультурність. Але коли вони мають на увазі мультикультурність, то вони мають на увазі тільки свою російську літературу і жодної поваги до інших літератур. Ну, завжди, коли говорять про мультикультурність, це їхній аргумент. Ну, ми же мультикультурне місто, у нас же ж тут живуть різні і болгари, і греки, але вони жодного болгарина не назвуть вам письменника, чи кінорежисера, чи драматурга. Вони жодного грека вам не назвуть, бо вони не знають. Але і я хочу вам сказати, що це їхня пихатість про мультикультурність і повагу до літератури, вона завжди дуже легко перевіряється. Привезіть виставу, наприклад, якогось російського письменника, і ви зрозумієте, що ви продали п'ять квитків на цю виставу, тому що це тільки розмови. Там ніколи немає справи і діла, там є тільки розмови.